Друзі, всім привіт! Ми зараз перейдемо безпосередньо до основної теми відео. Це буде, як ви бачите по назві, про дві старі, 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 престарі грубки. Але перед тим розкажу таку передісторію. Ми зараз живемо у такій старій хаті, і перший раз заселились ми у неї ще весною. І тоді я знімав такий невеличкий огляд, і в кадр попала якраз одна і друга з цих грубок. І я казав, що якщо вам буде цікаво, я обов'язково їх познімаю. І так воно якось закрутилось, закрутилось, і вже в нас осінь. І ми далі у цій самій хаті. А все тому, що ми е, тут працюємо, тобто ми тут мали шість, шість е, грубок, якраз недавно було відео. І якраз ми доробляємо останню. І я так бачу, що я то відкладаю, відкладаю, і дійде до того, що я просто не покажу вам ці дві старі. І тому сьогодні е, трошки в нас по роботі швидше вийшло закінчити, і, і я вирішив все ж таки показати вам ці дві грубки, тому що вони досить цікаві, такі досить функціональні і досить, ну, такі нетипові для, ну, принаймні для нашого регіону, тобто для Галичини вони нетипові, тому що на Галичині у нас е, вони були кахельні, тобто Галичина, Львівщина і тому подібне. Тут регіон Косівщина, е, також було багато кафельних грубок, але також і багато є ось таких грубок, тобто це не кахельна, а зараз побачите яка. Е, на голові у мене фонарик, тому що таке досить не, ну, як сказати, не, не дуже добре освітлення. Е, я взяв, звичайно, прожектор, але є такі місця, треба буде, напевно, присвітити, тому буду світити, щоб було краще видно. Давайте безпосередньо перейдемо до цього огляду. Ви, в свою чергу, <clears throat> пишіть, знаєте що? Я буду називати ті деталі грубки тими іменами, які називають нас, але я знаю, що дуже багато є різних назв, і тому мені буде дуже цікаво знати, як називають це у вас. Тобто я буду показувати деталь, казати функцію цієї деталі, тобто чи деталі, чи частини грубки, ну, одним словом, по ходу зрозумієте. І, а ви пишіть, <clears throat> як називають у вас. Так що йдемо, поглянемо. Ось тут, де я якраз от записував вступ, отака велика, вона дуже функціональна, дуже багато різних прибамбасів, але ми її... Ми спочатку перейдемо в іншу кімнату і Тому що я там вже включив прожектор. І поглянемо на таку меншу. Тут наша така. У нас е, це розділено умовно на отут. Тут ми м, спимо, тут я, тут Діма. А тут наша кухня, наша мультиварка і цілий стіл їди, так як ми приїхали на чотири дні і сухом'ятку їсти не дуже любимо. Окей, давайте переходимо до, до нашої грубки. Ось такий вона має вигляд. Давайте спочатку я вам покажу зблизька, як воно виглядало. Тобто мурувалась з цегли і потім штукатурили її і наносили якийсь певний, певний орнамент. Наприклад, тут такі більші квадрати, тут внизу такі менші, типу цеглинка. Ось такі фігурні кутики. Ось такі типу завершення, типу карнізи. От бачите? Все вироблено з, <clears throat> так розумію, з цементно-пісочного розчину. Е, по функціональності ця, е, це така суто варочна поверхня. І, і над варочною поверхнею є такий ще стоячок, типу, я так розумію, для нагрівання. Е, цікаве, що тут я побачив такі дверки і якась така є напис Ferrum. Так розумію, що вони або польські, або, або що, або австрійські, ну не знаю, але є така, така напис. От бачите, такі верхні, вони роздільні, і тут внизу для прочистки такі маленькі. Правда, половина вже відломилась. Потім, що ми тут маємо? Маємо оцю варочну. Маємо дві прочисні, е, навіть не заглушки, а такі два віконечка. І там вверху є ще третє віконечко. І тут такий шубер, такий дивний. Оце у нас штука. Вона, по ідеї, мала бути як, е, ну не знаю, напевно, для пари, та як витяжка, але вона там не функціонує абсолютно. Вона закладена, ну я включу фонарик на голові. Вона просто закладена там бляхою, тобто в даному випадку вона е, відіграє функцію тільки, як, напевно, для, для вигляду. Тобто, така вона простенька. Так що йдемо в ту хату, е, там вона <laughs> більша і цікавіша.
Так, а ось ця у нас така вже велика і вона <clears throat> така більш функціональна. Давайте перейдемо по всіх наших функціях і заодне буду розказувати, як у нас називають ці всі прибамбаси. Отже, давайте почнемо з такої варочної поверхні, але е, варошна поверхня — це таке слово, яке у нас, якщо чесно, не використовують. У нас на ось ці бляхи зверху, на них кажуть слово блят. Тобто не вигадуйте там собі більше нічого, це є блят без ніякого закінчення, без ніяких м'яких знаків. Отаке слово блят. Оця штука — це є блят. Як бачите, у нас тут він такий довгий, поділений на три частини. І також ще є <clears throat> у цих двох частинах є такі кружечки, які можна е, забирати і під різний, під різну величину різних там кастрюль. От є раз, два, три, раз, чотири, чотири колечка можна забирати. Якщо забрати ось це, взагалі буде таке місце для такого невеличкого казанка. Потім дверцята також розділені, є верхні, нижні попільні такі нестандартні. Зараз ставлю такі ширші, а вони такі вузенькі, типу прочисних. Такий тут, тут, е, ага, добре, ще на рахунок оцей блят, оця штука, цей обвід, у нас називають вінкель. Оце це є вінкель, ось це. І бачите, тут висить така, такий гачечок на цьому вінкелі. Далі, е, тут є у нас внизу хлібопіч. Не дуже зручне, як на мою думку, е, розміщення її, але тим не менше. Так, включаємо фонарик. Ось така у нас хлібопіч. Давно в ній ніхто нічого не пік, тому що аж павутина є. Ну, така досить немала. Така хлібопічка. І я так розумію, що ось тут дирка є вгорі. І отут якраз шубер, який відкриває хлібопічку. Тобто так вона відкрита, а так ви закриваєте її. Отакий. Така задумка цікава. Далі. Прочисне віконечко. Це для хлібопечі. Можемо поглянути. Ну, не знаю. Мало що бачу, але Але воно є. Так, потім дивіться, тут, тут є у нас також одне прочисне віконечко і друге. І тут у нас є також якийсь шубер, але я не знаю, для чого він. Не буду вам брехати, але щось, щось він виконує. Далі. Цікаві штуки є тут. Перше, <clears throat> це сучасна духовка, а колись от була така штука, яку назвали, назвали Брат Рура. Брат Рура або Брайт Рура. Це колись виконувало функцію духовки. От бачите, така камера металічна, в якій є, можна ставити. Ну, тобто, спочатку поясню, як йде, йде вогонь, і він йде під низом оцієї бляхи, і він нагріває оцю бляху, і оця шафа, вона повністю гаряча. Тут можна було запікати, або ще коли вже у печі вигарувало, тут ставили їжу, і вона просто довго була тепла. От можна було ставити на низ, а можна було ставити от сюди. Мала такі, <clears throat> такі, бачите, для пари. Тобто, якщо ви там щось готували, звідси виходила пара. Такі два, не знаю, як назвати, дві штучки. І ще дуже цікава штука, <clears throat> яка має назву котьолок. Це штука, в якій гріли воду, але тут підперто патичком, я не хочу це, до цього лізти, тому що таке це хтось, хтось це підпер, я не хочу забирати. Хай, хай воно так буде. Е, щоб ви розуміли, отут відкривається кришечка, і тут така не, не, невелика така ємкість алюмінієва. Напевно, на літри три. Ну, є різні. Це, по-моєму, на три літри. І тут нагрівалась вода. Тобто ви заливали холодну воду, і звідти через деякий час е, могли брати гарячу воду. Ось така цікава конструкція. І все це йшло от такий димохід. І також, що можна зауважити, що такий навіть, бачите, хтось не полінувався і ще такі, таку емблему якусь <clears throat> виробив. І навіть вона перейшла ще й навіть в стіну. Тобто такий задум. Такий задум, друзі. Щоб ви розуміли, я питав, скільки років е, цій пічці, точно не можу сказати, але хаті більше, ну, однозначно більше як п'ятдесят. А печі оці відколи хата. Тобто, щоб ви розуміли, що як мінімум п'ятдесят років їм є.
Ось такий, друзі, невеличкий огляд. Е, ну, на мою думку, досить цікавий, тому що особисто мені такі речі дуже подобаються. У мене взагалі така є мрія, е, щоб показати вам дуже багато таких печей, тому що у нас на Західній Україні їх є безліч. Вони є різних таких виглядів, конфігурацій, вони є кахельні, вони є цегляні, вони є ось такого плану, тобто поштукатурені, вони є помазані глиною. Тобто це мене дуже цікавить, я дуже хочу це все побачити, але єдине, що поки що є невеличкий такий брак часу, але все ж таки, я думаю, що ми обов'язково до цього дійдемо. А ви, в свою чергу, пишіть, будь ласка, де... Ну, я не розумію, що не у людських хатах, але є багато таких різних печей, кахельних, не кахельних, нема різниці, які є у таких, знаєте, е, як сказати, місцях, де можна їх побачити, типу якісь вокзали, е, музеї, ну, розумієте, про що я. Якщо ви знаєте, де є такі е, вироби пічні, обов'язково напишіть в коментарях, я буду дуже вдячний і при можливості, звичайно, я їх е, познімаю. У мене є записано вже е, деякі місця, деякі локації, де є такі різні речі старовинні. Е, ну, повторюю, поки що не вистачає часу на це все, але, але, думаю, що час ми знайдемо. Одним словом, що можна сказати в кінці? Звичайно, дякую. <laughs> Хочеш щось сказати і забуваєш що. Одним словом, менше з тим. Що не сказав, скажу у нас наступного разу. Всім па-па, всім дякую. Звичайно, пальчик, ви знаєте, що він нас підтримує, ваш коментар нас також підтримує. Хто не підписаний, підписуйтесь, підтримайте наш український канал, підтримайте українське і, і все. Всім па-па.